Гас. Привіт, Джекі.
Hi, Gus.
Радий бачити тебе. Я дуже гарно провів час на побаченні. Я просто хотів бути собою. Сподіваюсь, ти приймеш правильне рішення, і у нас буде можливість дізнатися один одного ближче.
Well, I definitely got to know you on our swim date, and I just noticed how you're sitting more introverted, and just some of your like speech mannerisms and everything.
Гас, я точно пізнала тебе на нашому побаченні, і я просто помітила, як ти сидиш більш як інтроверт, і деякі твої манери мовлення і все інше.
It just,
Я не знаю.
I don't know.
Це просто наводить мене на думку, що ти можеш бути геєм, і
It just leads me to think that you may be gay, and so
я мушу попросити тебе покинути ранчо.
I'm gonna have to ask you to leave the ranch.
Я маю покинути ранчо? Але перед тим, як ти підеш, я мушу тебе запитати.
But before you go, I need to know.
Ти гей чи гетеросексуал? Гас хороший хлопець, але я думаю, у нього є деякі манери, які роблять його трохи жіночним.
Is a nice guy, but I think that he's got some mannerisms that make him a little bit feminine. So I think he's
Тому я думаю, що він може бути геєм.